Всім привіт, друзі! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати новий мій майстер-клас. Це майстер-клас на шапулю, це таке доповнення. У мене вже вийшов майстер-клас на шарф. Шарф, шалик, як сказати, або палантин, в принципі, можна зв'язати, можна широченький зв'язати, можна такі. Як робити отаку бахрому, такі китиці, я показувала уже у відео, коли саме коли в'язала, то я паралельно ще знімала тоді відео для Ютуба, щоб ви бачили, як можна зробити такі китиці. Зараз у мене дівчата активно в'яжуть уже ці шарфи в спільнику, і е, вони, звісно, що ті, хто в перших рядах були, так, ті отримають іще безкоштовно майстер-клас на шапулю отаку. Така класна шапочка, тут вона у нас іде, бачите, до маківки, трошки завужена. В'язала я її з пряжі Вівчарі Demi Season. Цю я в'язала шапочку в три складення, і шарфік цей я в'язала в три складення, тобто він такий більш об'ємний, можна так сказати. А ось цей варіант шапулі і шарфика я в'язала в два складення. Там на сто грам сімсот метрів іде. Вот. І до чого я зараз? Хочу вам зараз сказати, що майстер-клас на цю шапочку буде виходити чотирнадцятого числа. Заходьте на мій інстаграм, там зараз все детально описано. І до чотирнадцятого числа будуть діяти знижки, тобто за ціною майстер-класу на шарф ви можете отримати і майстер-клас на шарф, і майстер-клас на шапулю. Тобто там я вас зразу включаю в групу телеграм-каналу, там де дівчата вже в'яжуть такі шарфики. І потім чотирнадцятого числа автоматично там з'явиться ще один новий майстер-клас на шапочку отаку. Для зими саме то, що треба. Бажано її, звісно, в'язати, це, ну, я так можу вам сказати, так, от е, варіант, наприклад, більш об'ємний, з більш об'ємної пряжі не дуже гарно пасуватиме, тому що от мені не дуже сподобалось, бачите, тут великі вийшли ці листочки, так, і тоді мало виходить на оці рядочки для звуження до маківки. Тому бажано таку пряжу взяти, щоб гачок був десь приблизно два і п'ять, два сімдесят п'ять або навіть два міліметри. Там уже дивіться. Планую я ще таку шапочку зв'язати з ангори, подивитися, як вона буде. Я впевнена, що вона буде просто супер виглядати.
І, ну, звісно, що потім все покажу вам. Так що давайте переходьте на мій інстаграм-канал, на мою сторінку і читайте останній пост. Там все детально вже є і описано. І на все добре, бережіть себе.